Toyota, Toyota, Toyota. Це авто, яке маленьке, таку саму маленьку ціну воно і коштує. Всього-навсього 4999 доларів. Aygo. Мотор тут одиничка. Бензинчик заводиться без проблем зимою, не треба нічого комбінувати. Пробіг 103 тисячі. Це і 2011 року автомобіль. Механіка. Зараз ми подивимося її уважненько. Ось шини. Такий. Так, що ж тут можна змістити ззаді? А ззаді ось розклали сидіння і помістили 4 пари коліс з дисками. Непогано, непогано. Зайдемо всередину. А всередині центральний замок, сигналізація, подушка безпеки, АБС, ЕСП, підсилювач керма, кондиціонер. Автомобіль для жінки, дівчини, доньки або для студента, чи просто щоб пересуватися по місту без проблем і не переживаючи за паркування. Отак тут всередині. Місця спереду точно достатньо. Ззаду ось так. Шини з дисками помістилися, поміститеся собі і ви. Все, що захочете. Не знаю, вона, як вона і О, може і завестись, може і завестись. Так, раз, два, три. У-у-у. Норм, норм. Завелось. І можна собі їхати. Ось так от, нічого не світиться, ніяких помилок. Все прекрасно. Ідеально. Відкриємо капот. Ось так. Все працює. Павутину забрати і сміло їхати. Прошу. Чистий ідеал.